Доброго дня! Сьогодні в CRM для забудовника G+ CRM розглядаємо сценарій автоматизації, який вимагає встановлювати поле картки ліда. В даному випадку це буде поле обов'язкове до заповнення побажання до ЖК при зміні етапу вирву. Розумні алгоритми за описаною бізнес-логікою надають в G+ CRM для забудовника можливість вбудувати будівельну компанію абсолютно нового технологічного рівня, оскільки сценарії автоматизації можуть використовуватися забудовником настільки індивідуально, що відтворюють безпосередньо його ювелірний бізнес-процес. І при роботі з полем картки ліда побажання до ЖК я продемонструю сьогодні це на практиці. Звісно, автоматизація може відбуватися як у зв'язку з етапами вирви, тобто назва етапу вирви може співпадати з полем картки ліда. Давайте для прикладу переглянемо. Ми бачимо побажання до об'єкту, бачимо характеристики таких побажань, і при виявленні в бізнес-процесах продажу побажань, які виявляє клієнт в роботі з менеджером, такі побажання мають бути обов'язково зафіксовані. Такий етап можна використовувати як після переміщення з етапу прийнято в роботу на етап зафіксовані побажання до об'єкту і вказувати в картці ліда, так і при будь-якому етапі. Аналогічно можна вчинити з будь-яким полем картки ліда. Тобто в демонстраційних цілях я буду демонструвати, коли ми використовуємо взаємозв'язок між полем і між етапом вирви, а на рівні абстракції, яку використовує забудовник, це не обов'язково. Коли це не обов'язково? Наприклад, коли ми переміщуємо лід на етап переговори, то обов'язково маємо встановити таке поле, як об'єкт ЖК. Зараз ми можемо звернути увагу, що тут в полі об'єкти немає нічого встановленого, встановлений прочерк. Відповідно, щоб не було інформаційних пустот і CRM-система була на високому рівні наповнення, вимагатимемо встановлення об'єктів. Про те, як встановлювати об'єкти, я розповім в наступній відеоінструкції. Зараз працюємо на вимогу встановлення обов'язкових побажань до об'єкту ЖК. Відкриваємо сценарій автоматизації і вибираємо наступні опції. При переміщенні ліда на етап зафіксовані побажання до об'єкту, тобто це етап вирви, з якою працюють менеджери, ось даний етап, обов'язково встановлюємо сценарій виводити поле ліда до заповнення як обов'язкове, і це буде поле побажання об'єкту. Зверніть увагу, що тут декілька десятків полів, а саме всі поля, які зафіксовані в картці ліда в вашій CRM-системі. В залежності від налаштувань перелік полів може відрізнятись. Також можна одразу вимагати встановлювати декілька полів, наприклад, і побажання до об'єкту, і мета покупки. В наших демонстраційних цілях ми використовуватимемо лише побажання до об'єкту. Тепер вкажемо опис даного сценарію автоматизації.
Зберігаємо даний сценарій разом з його описом і тепер перевіряємо, як даний сценарій працює. Зараз я виділяю лід, ось він, і при переміщенні даного ліда, який виділено по контуру червоним кольором на етап зафіксовані побажання до об'єкту, ми бачимо, ось я його переміщую, що система вимагає встановити безпосередньо побажання до об'єкту. Встановимо одне побажання, таке як кухня-студія, і збережемо дані налаштування. Бачимо, що тепер у даного ліда встановлене побажання до об'єкту, і перемістити без встановлення даного поля лід на будь-який інший етап, в нашому випадку саме на етап зафіксовані побажання до об'єкту, було неможливо. Переглядаємо інформацію в картці ліда і бачимо, що побажання до об'єкту встановлене як кухня-студія. Така можливість надає забудовнику підтримувати культуру наповнення CRM-системи, для топ-менеджменту приймати управлінські рішення на основі повних даних, уникати пропусків даних, пробілів даних, а безпосередньо для менеджера з продажу нерухомості при роботі з великим потоком лідів відслідковувати ту інформацію, яка була обов'язково заповнена по ліду. Такий функціонал є важливим і надає можливість забудовнику відтворити безпосередньо його омріяний бізнес-процес. І G+ CRM в цьому допомагає. Зараз рекомендую переглянути відеоінструкцію на тему обов'язкове встановлення об'єкту ЖК при зміні етапу вирви. Зверніть увагу, що у даного ліда є інформаційна пустота, ID об'єкту не вказано. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, до зустрічі в наступному відео.